Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пороми із назвою «Москва, Ростов, АРДАН» останній з діючих, остаточно все. Місцеві журналісти повідомляють нам про те, що відбулось задимлення та пожежа моторів, після чого пороми відтягнули в доки, де відбулись потужні вибухи. Наразі не фіксується робота поромів, ЗСУ таки влучили. Крим відрізаний від Керчі. 2 дні тому один із поромів врізався в Кримський міст. А сьогодні в 4-й ранку на тому ж місці загорілась баржа. Міст терміново перекрили, на баржі вибухонебезпечні речовини. Червоний сигнал тривоги, шторм пошматував посудини, а пором АРДАН проломив Кримський міст. Сам же Кримський міст наразі не функціонує зовсім. Залізниця не може перевозити важку техніку через загрозу обвалу. Крим в пастці, а щоденні вибухи та пожежі тільки й свідчать про те, в якому там все в стані. Плюс шторм, який зробив свою справу. Зазначимо, негода на тимчасово окупованому Кримському півострові охопила не лише узбережжя, а всю територію Криму. Про це розповів в ефірі Апостроф ТВ заступник представника президента України ВР Крим Денис Чистіков. За його словами, відомо про одну загиблу людину, 10 постраждалих через підтоплення відселили 350 людей. Негода охопила не лише узбережжя, а й всю територію Криму. Близько 500 тисяч населення залишається без світла. Фіксуються перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. Крім того, зупинила рух поромна переправа, не працює вона із суботи. Очікується, що вона запрацює завтра, але за попередніми прогнозами, завтра очікується погіршення погодних умов. Хоча сьогодні було більш-менш нормально, повідомив він. Також зруйновано інфраструктурні об'єкти, які були збудовані чи відремонтовані цього року. Зокрема, набережна Ялти, кілька об'єктів у Севастополі. Це, до речі, свідчить про якість ремонтних робіт, які проводять окупанти. Буде проведено розслідування про витрати федеральних бюджетних коштів. Підтоплено акваріум в одній із наукових установ Севастополя. Загинули всі риби, близько 800. З позитивних новин зруйновано всі фортифікаційні споруди на західному узбережжі Криму, які окупанти збудували для своєї безпеки, зазначив Денис Чистіков. Нинішній шторм в окупованому Криму найсильніший за всю історію спостережень. Еколог Євген Хлобистов заявив, що те, що сталося в Криму, унікальна екологічна ситуація. В Ялті був взагалі унікальний шторм, який зруйнував набережну та частину будівель. Збитків принесла стихія унікальним заповідним територіям, кримським паркам і тим унікальним насадженням, ендемічним, наголосив Хлобистов. Також еколог наголосив, що незважаючи на те, що Кача маленька річка, вона вийшла з берегів і спричинила в Євпаторії великі проблеми. Євген Хлобистов також прокоментував затоплення найбільшої зали Севастопольського акваріуму. Колекція там була досить унікальна в музеї акваріумі. Що саме загинуло, я не знаю, бо перед нашою розмовою я продивився дані севастопольської влади. І ЗМІ вони не кажуть, що конкретно сталося. Вони кажуть, що величезну кількість води, яка поступала в акваріум, більше 3 кубів за хвилину, це величезна кількість, і вони не могли впоратися з відкачуванням. Так що, звісно, це трагедія, це біда для дельфінів. Тому що якщо змило дельфінарій, ми не знаємо, куди вони потрапили. В умовах шторму вони більш за все загинули. Я не думаю, що вони змогли вибратись у відкрите море в таких умовах, підсумував еколог.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.